Вітаю! Мене звати Таша і з вами idearoll. Ви, може, забули, але в нас ще є така нерегулярна рубрика, як огляди модулів. Якщо є два огляди, вже це вже можна назвати рубрикою. Менше з тим, нагадую, сьогодні розглядаємо модуль Forget Me Not, Не забувай мене, з добірки The Things We Leave Behind, речі, які ми залишаємо позаду, від Stygian Fox. Так, це одна з моїх улюблених добірок, тому багато сценаріїв звідти граємо і оглядаємо. Як і решта сценаріїв з даної добірки, цей модуль не радять грати новачкам, як майстрам, так і гравцям. Приписка For Mature Gamers на обкладинці натякає не тільки на необхідність впевнено орієнтуватись в правилах системи та вміти в соціальний договір, але й бути готовими до доволі тригерних тем. Нагадую тут про необхідність майстра обговорити ігрові табу заздалегідь. Модуль дуже крутий і нетиповий. Дія розгортається in media res, що в перекладі з латини значить всередині справи. Тобто починати ви будете не з типової зустрічі і інтро персонажів, не з того, що до них хтось звернувся і просить допомогти, чи вони самі щось знайшли і вирішили розслідувати, як в багатьох інших сценаріях. Ні. Персонажі вже кудись вляпались, побачили деяке лайно, і, ймовірно, були глибоко вражені, і ви вриваєтесь всередину процесу, де вже відбулося і продовжує відбуватися щось потойбічне. І щоб легко не було, персонажі починають брудні, побиті та з повною амнезією. Хто вони такі? Де вони? Як втрапили в цю халепу? Це, напевно, перше питання, які потребують відповідей. Вся ця краса відбувається в наші дні в невеличкому фермерському містечку в штаті Мічиган, США. За бажанням локацію легко можна перенести в будь-яку іншу країну. За структурою це невеличка пісочниця. Тож при бажанні модуль можна легко грати 3-4 сесії, поступово розгортаючи жахи та даючи гравцям змогу провести дослідницьку роботу. Саме так я і робила, бо ми любимо слоубьорнери. З іншого боку, можна зіграти і запальним ваншотом. Я бачила проходку, де люди вклались за 4 години, і це було доволі круто. Якщо вас зацікавив цей модуль і ви хочете його пограти, то зараз саме час ставити цьому відео лайк, залишати комент нам в підтримку, відправляти посилання вашому майстру та вимикати відео. Серйозно, гоу! Бо зараз понесуться спойлери.
Панове кіпери, вйо до таємних знань. Сюжет наступний. Такий собі великий древній Ейхорт виглядає як величезний павукан і живе в глибинному лабіринті, який розташований взагалі-то під Англією, але для мети цього сценарію під усім світом. Ейхорт зайнятий тим, що чекає, коли зорі встануть як треба і прийде час захопити світ. А поки готується. Підготовка виглядає наступним чином. Коли він зустрічає людину, він задає просте питання: чи ти хочеш жити? Якщо йому кажуть «ніт», то історія доволі коротка, людину він вбиває. Якщо відповідь «так», то історія трошки довша, Ейхорт підселяє своїх діточок, як на небі зірочок, всередину людини. Так, пхає прямо в горлянку огидний відросток та вкачує просто в шлунок багацько малесеньких павучат. І відпускає людинку жити далі. Ще стирає їй пам'ять, бо люди чомусь не дуже раді таким пригодам. Павуканчики жруть свого носія зсередини, ростуть, дорослішають, та через деякий час носій вмирає, а діточки Ейхорта вибігають наружу та ховаються в темних щілинах. І, власне, все. Чекають, коли зорі встануть так, як треба, та татко покличе їх захоплювати світ. В 1940-ві один вчений дізнався про цей лабіринт та вирішив провести дослідницьку роботу. Знайшов один з виходів лабіринту, побудував над ним будинок та почав собі вивчати. Ясно, що Ейхорт був налаштований на співпрацю та залюбки зжер і вченого, і родину його. Будинок стояв пустий деякий час, потім туди заселились фермери. Ясно, що їм теж запропонували вигідний договір, вони всі захотіли жити, але наслідки підселення звело батько з розуму. Хоча самого договіра він не пам'ятав, але був впевнений, що всередині нього та його родини живуть огидні павуки. Тому він вбив родину та спробував павуків дістати. Затім його знайшла поліція та забрала в тюрму за подвійне вбивство. Будинок ще деякий час простояв пустий та обріс легендами, що тут живе привід божевільного фермера, який вбив родину. Іноді сюди залазили безхатченки або підлітки в пошуках пригод. Дехто з них укладав договір з Ейхортом та зникав. А потім про цей будинок з привидами дізналась молода, амбітна команда шоуранерів про неприроднє. А саме за них і будуть грати ваші гравці. Вони приїхали сюди, сподіваючись знайти закинутий будинок, зняти футажей, зробити кріповий відосик про привидів та зібрати на цьому трошки лайків. До речі, про лайки, полайкайте і наш відос, якщо ви ще ні, бо ми теж ютубери і теж любимо лайки.
Тим часом, натомість, ютубери з модуля знайшли таємну кімнату в підвалі, в яку з лабіринта до них вийшов Ейхор та запитав своє коронне питання, чи вони хочуть жити. Більшість погодилась та стала носіями павуканчиків. Потім вони вибігли з будинку, стрибнули в свій фургончик та поїхали куди подалі. Але ж просто дорогою їх наздогнало заклинання Ейхорта про втрату пам'яті. Від цього вони втратили не тільки пам'ять, але й свідомість, та злетіли з дороги. Гра починається, коли ваша команда шоумейкерів приходить до тями в фургоні посеред кукурудзяного поля. І ані біса не пам'ятає. Тобто взагалі. Їм доведеться розкрутити не тільки історію будинка та знайти спосіб позбавитись потомства Ейхорта, але й для початку зрозуміти, хто вони в біса такі. Ну що, давайте дивитись ближче. Табу. Обов'язково обговоріть з вашими гравцями рівень занурення та спитайте про теми, які їм буде некомфортно торкатися. Уникайте тих тем на грі. Наприклад, я натякала гравцям, що в них усіх травмоване горло, і це може бути наслідком жорсткого сексу. Якщо в когось з ваших гравців табу на сексуальне насильство, то краще дропнути ці натяки та просто сказати, що горло болить. Ну, болить і болить, бува. Звісно, можуть бути теми, яких уникнути не вийде. Наприклад, якщо ваш гравець розкаже, що в нього арахнофобія, краще просто чесно сказати, що цей модуль не для нього. Ну, правда, павуків ви звідти не виполяєте. Персонажі. Вони не пам'ятають нічого про себе, тому можна грати жорстко та не давати чарники, або дати напівзаповнені, щоб гравці дізнавались про свої навички під час перевірок. Тема дуже крута, вперше я побачила її в Geek and Sundry і деякий час бавилась цією думкою, але врешті відмовилась від неї, бо це розтягує таймінги та додає суттєве навантаження на кіпера, а я леніва майстриня. Плюс часто гравці хочуть мати змогу обрати собі персонажа хоча б за професією. Для ваншота можна пограти всліпу персонажем, якого майстер пошле. Але для більш довгої гри люди часто хочуть хоча б трохи розуміти свого персонажа. А коли я грала цей сценарій як гравець, нам дали обрати професію. У нас було два ведучих, оператор, звуковик та гример. І чарники у нас теж були, повністю заповнені. А більше ми нічого не знали, і гра пройшла дуже круто. Так само я зробила, коли проводила сценарій в якості кіпера. Частина гравців взяла персонажів з попереднього модуля, частина вигадала нових. Вони знали, що в них YouTube-канал, але більше нічого не знали, і гра також пройшла пречудово.
Тому обидва варіанти робочі, а обирайте, що більше до вподоби саме вам. І ще трошечки про професії. Модуль пропонує команду з невеличкого кабельного каналу телебачення. Але мені здалося, що власний YouTube канал – це набагато прикольніше. Не в останню чергу, тому що YouTube вони роблять самі. А телебачення, ну, це значить, що в них є корпоративна пошта, якісь ще офіси, начальники, хтось, на кого теоретично можна перекласти відповідальність, чи в кого просити допомоги, телефонувати їм, просити поради, власне, звати їх приїхати, щось зробити. Я цього всього не хотіла. Тому зробила їх ютуберами. Самі знаходять собі пригоди, самі виплутуються потім з них, шукають якийсь виход. Кавалерії не буде. Старт! Нарешті. Кожен з гравців має зробити 5 перевірок на тілобудову, вдачу та sanity. Це вирішує, як саме вони постраждали від зустрічі з Ейхардом. Можливо, хтось забив сильніше за інших, хтось залишив свій телефон та документи в таємній кімнаті, хтось відвалив все можливе sanity, а хтось ще трошечки собі залишив на майбутнє. Звісно, гравцям ви це не пояснюєте, але менеджмент бросків займає деякий час. Я раджу підготувати заздалегідь табличку та вписати туди результати їх бросків. Після цього можете відпускати їх, зробити вам чаю, принести шоколадочку, а самі розпишете результати бросків. Власне, це саме цікава механіка модуля. Вони вже побачили не просто якусь там монстру, а великого древнього. Та вже відвалили sanity. Причому, навіть якщо вони максимально гарно пройшли всі перевірки sanity, то все одно втрачають мінімум 5 пунктів sanity, а це якраз необхідна кількість для тимчасового божевілля. В максимумі можна відвалити glorious 31 sanity, і це ще до початку гри. Звісно ж, вони цього не знають, не пам'ятають. Ви будете час від часу давати їм флешбеки, під час яких вони будуть пригадувати фрагменти жахів та відвалювати sanity. Автоматично, без перевірок. Так, ви не просите перевірку, а просто кажете «втрать стільки-то sanity». І робите так, аж поки не заберете в них ту кількість sanity хітів, яку вони нароляли на початку гри. Кайф! Окрім цього, як я сказала раніше, кожен з них вже втратив щонайменше 5 sanity. Це значить, що в кожного з них є кастомна манія чи фобія. Випишіть це собі в нотатки. Сценарій пропонує логічну арахнофобію, клаустрофобію, сітофобію або місофобію. Але ви можете розважатись, як вважаєте за потрібне, та вигадувати щось своє. Наприклад, я давала розлади з прийомом їжі. Хтось не міг змусити себе взяти в рот ані шматочка їжі, хіба що рідкий бульйончик якийсь. Хтось, навпаки, жер як не в себе та не міг насититись, а в фіналі можна розвинути до аутофагії.
Self-harm в одного з персонажів на нашій гри народився просто в процесі гри, коли він висунув теорію, що їх викрали прибульці та підсадили їм жучків. І я така викидаю все, що я для нього підготувала. Чувак, ти будеш роздирати собі шкіру, шукаючи іншопланетних жучків. Ще роздивлялись варіанти розладів слуху та звукових галюцинацій для звуковика. Наприклад, коли я була гравцем, наша звукова операторка час від часу отримувала уявні телефонні дзвінки від самого Ейхарта, який страшним голосом щось там питав про договір і чи вона хоче жити. Страшне. Не давайте їм одразу назву їх розладів, краще використовуйте ситуацію. Персонаж з клаустрофобії може отримати вимогу перевірити sanity, коли потрапляє в невеличке приміщення, типу ванної кімнати або автівки, або навіть коли зазирає в шафу, щоб взяти собі чисті речі. А так, через деякий час вони зрозуміють, що до чого, але цей процес сам по собі «впізнай свій розлад сьоми нот» – велика частина занурення. Любовний спін-офф. Персонажів від початку було на одного більше, бо з ними ще була їх продюсерка Лін Картрайт. І вони потроху це з'ясують. Автори пропонують варіант, що в когось з команди міг бути таємний романтичний зв'язок з Лін. А це окремі флешбеки та окрема втрата sanity за новини про смерть Лін. А також, якщо ви захочете, то можете показати їм підозрілі імейли на ноуті Лін, де вона листується з загадковим містером Блеком. Насправді, Лін домовлялась про щось невинне, типу сюрприз вечірки для команди або місце наступних зйомок. Але ваші гравці з достатнім рівнем параної можуть сприйняти це як ознаку того, що саме Лін щось погане з ними зробила, а сама втекла. Це суперлегко перевірити, бо в них є імейл-адреса містера Блека, та перше ж посилання в Гуглі виведе на його локацію, парк розваг Блека чи щось таке. Але, знов-таки, параноя. Спокуса просто записати Лін в злодійки буде дуже-дуже велика. І тим більше буде потім шок, коли вони зрозуміють, що Лін була бусиночка, нікого не зраджувала і перша померла в них просто на очах. Sanity check. Коротше, дуже раджу цей момент використовувати на ваших іграх. Роздатки. Роздатки є, вони прикольні. Гравці можуть знайти газетні вирізки, які вони збирали та вивчали ще до того, як їхали знімати відос про цей будинок. Також вони можуть знайти частину відеозаписів, які вони встигли відзняти раніше до того, як полізли в цей клятий будинок. Все це прямо вказує їм на будинок Купера, і натякає, що їм треба туди поїхати щось ще дізнатись. Існує окремий безкоштовний supplement book для цієї добірки, він зветься The Mark of Evil, Печать зла. Там є деякі портрети, мапи, додаткові роздатки, картинки в більш високій якості. Я цим майже не користувалась, бо взагалі майже не використовую мапи в Ктулху сценаріях, але воно є, і якщо ви таке любите, завантажуйте книжку. Посилання буде в описі. Для гри ми підготували роздатки українською. Щось я переклала, щось зверстала з нуля, а щось ми навіть відзняли. Їх ми викладемо на наш Patreon. Йдіть за посиланням в описі, забирайте всю цю красу та використовуйте на своїх іграх. Медичний стан. Персонажів зсередини жруть магічні павуки. Що тут додати? Персонажі почувають себе погано. Акцентуйте на цьому увагу, показуйте, що їх стан погіршується. Рівень деталі та бридкості на розсуд майстра та по домовленості з вашою ігровою групою. В них може бути кровотеча носом чи горлом, лопнувши судини в очах, дивні рухаючись бугри під шкірою. А їх може нудити кров'ю чи павуками. Медичний центр в їх місті доволі маленький та може запропонувати лімітовану кількість послуг та досліджень. До речі, в Штатах це доволі дорого, а у ваших персонажів може не бути з собою документів, страховки або навіть готівки. Враховуйте це. Най вирішують, чи вони дійсно хочуть рентген, чи УЗІ, чи аналіз крові, чи вони готові за це платити. Якщо готові, вигадайте на тих дослідженнях щось дивне, навіть підозру на онкозахворювання. Але знов-таки, нічого конкретного, все потребує додаткових перевірок, але в нас немає такого обладнання, вибачте. Будьте обережні, якщо вони дійсно поїдуть в більш потужну лікарню, то ризикують там і вмерти. В якості стримуючого механізму я використовувала відсутність машини. Їх машина в ремонті після аварії, оренди в містечко нема, тож в них є 1-2 дні на те, щоб перевірити свої речі, ноутбуки, соціальні мережі, поспілкуватися з місцевими. Скоріш за все, після цього вони вже будуть підозрювати, яка саме доля на них чекає, та не захочуть їхати в іншу лікарню. І ще вночі вони будуть бачити сни двох типів, які будуть додавати їм ктулху-міфи через безпосередній фізичний зв'язок з діточками Ейхорта. А інші сни будуть метафорично показувати, що саме з ними відбулося та що чекає на них далі.
Місцеві. Соціалочка – все, що ми любимо. Містечко невеличке, але тут є з ким поговорити, є хто може викликати підозри. Наприклад, підозрілі фермери, які насправді нічого не знають та не несуть ані персонажам, ані місту якогось зла, але ж ми будуємо ту саму папа-параною. Загалом всі НПЦ доволі гарно прописані в модулі, не буду тут зупинятись в деталях. Злодійка тут, звісно, теж є. До речі, це рідкий випадок, коли в неї доволі непогано прописана мотивація. Ванесса Волкер – ріелторка, яка володіє тим самим будинком, та чаклунка, яка збирає магічні знання. Вона уклала з Ейхортом додаткову угоду, тому павуки, які живуть в ній, не вбивають її, а роблять сильнішою та діляться міфами Ктулху. Натомість вона час від часу має приводити до Ейхорта нових людей, з якими він міг би укласти угоду. Якщо вона довго нікого не приводить, то Ейхорт може образитись та вбити її саму за загальною схемою. Наша команда ютуберів просто дуже вдало трапилась Ванесі. Саме вона показала їм таємну кімнату, закрила їх там, а потім випустила. І що з цим всім робити? Варіантів скінчити сценарій є декілька. Звісно ж, можна поїхати додомки та через деякий час померти через павуканів всередині. Інша справа, для особливо здогадливих персонажів вони можуть укласти додатковий договір з Ейхортом та стати його обраним, як Ванеса. Отримати силу та знання, а також і обов'язки приводити інших людей до Великого Древнього. Ейхорта можна спробувати вбити, або принаймні обрушити цей вхід до лабіринту, але це не позбавить їх павуків, бо насправді древнього вбити повністю без магії неможливо. Навіть якщо вони якось закладуть туди мільйон вибухівки, він знов воплотиться в іншій частині лабіринту, а його діти продовжать жити в носіях. Найкращий варіант – знайти книжку з заклинанням позбавлення дітей Ейхорта. Одна така книжка є у Ванеси, її можна викрасти чи спробувати відвоювати. Погана ідея, дуже погана ідея. А ще одну книжку можна знайти в бібліотеці в сусідньому місті. Особливо щедрі кіпери можуть показати книжку під час їх снів, надати заклинання на екстремальний успіх при перевірці інтелекта, або просто показати назву, щоб гравці знали, що загалом така книжка існує і її треба шукати.
Про цей модуль можна говорити ще довго, але я і так вже багато наговорила, тож буду завершувати. Якщо у вас залишились запитання, будь ласка, задавайте їх в коментарях, я буду рада відповісти. Тим паче, що це допомагає просуванню каналу з усіх боків користь. Та напишіть, будь ласка, чи вам цікавий такий формат оглядів загалом. Нашу проходку цього сценарія можна подивитись ось тут, десь тут. Якщо ви вже грали, то розказуйте, що у вас було цікавенького.